Підняття податків – це складне рішення для будь-якого вищого політичного керівництва держави. А якщо дивитися на економічну історію, то зазвичай, коли в тих чи інших державах починались великі війни, то уряди приймали рішення практично в перший рік війни піднімати податки. На сьогодні в Україні це вже от незабаром буде три роки Великої війни. Тому що те, що ми сьогодні до сих пір не піднімали податки, то бачите, як показує економічна історія, це більше як виняток, але нам не вдалося уникнути цього винятку, на жаль. І це зрозуміло, тому що війна вимагає дуже величезних витрат, ці витрати постійно збільшуються. Ми з одного боку отримуємо зовнішню міжнародну фінансову допомогу, але в переважній більшості, ну, станом до сьогодні, тобто ті кошти, які ми отримували, там було одне але. Ми не могли їх направляти на фінансування армії, військово-промислового комплексу, зарплат військовослужбовців і всіх інших питань, пов'язаних з армією. Тому у нас залишився, по суті, зараз єдиний вихід – це піднімати податки. І ми знаємо податки. І ми знаємо про те, що а, йшла жорстка дискусія а, в Верховній Раді, які види податків а, піднімати. Ну, фінальне рішення – це піднімається там, зокрема, військовий збір. А яким чином це вплине на заробітні плати людей? Ну, з одного боку, якщо дивитися на чисту математику, то е, перед цим військовий збір у нас був півтора відсотки, зараз буде п'ять відсотків. Тобто, чисто математично, на три з половиною відсотки зменшиться заробітна плата, е, це в теорії, тобто людей. А з іншого боку, тобто зарплата у кожного різна. І якщо ми говоримо, наприклад, щодо е, підприємств приватного сектору, то з тими там так, власниками, керівниками підприємств, з якими я спілкувався, то практично багато із них, щоб ви розуміли, наприклад, один каже просто, що з грудня цього року вже ми піднімаємо людям зарплату на п'ять відсотків, переважна більшість е, підніме заробітну плату. Незначно. Ну, наприклад, один сказав там на п'ять відсотків, а з наступного року також в їхніх бізнес-планах запрограмоване збільшення заробітної плати. І це збільшення може бути від десяти до двадцяти відсотків додатково. Якщо говорити, каже, про цей рік, то фонд оплати праці, наприклад, якщо дивитись там початок року, станом на зараз, він у нас вже і так зріс на двадцять відсотків. Тому що між підприємствами, між роботодавцями сьогодні йде жорстка, скажімо так, конкуренція за а, робочу силу. У нас величезна сьогодні проблема в економіці, це пов'язано з дефіцитом робочої сили, крім інших проблем. Ми зараз говоримо про, саме про робочу силу. Друге, підтвердженням слів, що зростає і так середня заробітна плата в Україні, наприклад, є дослідження чи Національного банку України, який говорить про те, що в цьому році номінальна заробітна плата зросте більше ніж на двадцять відсотків. Чи, наприклад, якщо подивитись на дослідження сайту Work точка ю а, тобто де більше ніж двісті тисяч вакансій людей шукають роботу, і це ринкова робота, то можна побачити про те, що середня заробітна плата в цьому році, в цьому році зросла на двадцять п'ять відсотків. Порівняно з початком року, станом на, на, гру, на початок грудня, і складає сьогодні там двадцять дві з половиною тисячі гривень. Це за цим сайтом. Якщо ми говоримо про прогнози наступний рік, то зрозуміло, що там також, ну, знову ж таки, прогноз Національного банку, що номінальна заробітна плата зросте на цифру там близько сімнадцять відсотків, наприклад. В бюджеті також передбачають зростання заробітної плати. І, в принципі, я думаю, що і, скажімо так, той тренд, який є, я думаю, що ті цифри щодо середньої заробітної плати, про які я говорив, і в наступному році, мабуть, такі самі будуть. Тому що сьогодні проблема з кадрами, вона буде, і це проблема не одного року. Тепер, щодо людей, і наскільки люди це на собі відчують. Тобто, якщо ми говоримо ще раз про приватний сектор, то я думаю, що в переважній більшості люди це не відчують, тому що зарплати зростають. Що стосується тепер державного сектору, тут питання є складнішим. І е, тут е, вже ми бачили там відповідні рішення щодо того, е, яким чином потенційно можуть бути там підвищені заробітні плати чи вчителям, чи лікарям, чи іншим е, працівникам бюджетної сфери. Я думаю, що в бюджеті треба передбачати е, кошти на е, зростання е, заробітних плат е, бюджетникам. Іншого варіанту просто немає. Тому що в нас дійсно є інфляція, зростання цін, є конкуренція приватного сектору з державним сектором. І якщо державний сектор не буде піднімати заробітних плат, то зрозуміло, що буде перетік кадрів з державного сектору в приватний сектор. І це також, ну, щоб такого не було, потрібно, щоб гармонійно піднімали заробітні плати. Якщо ми говоримо про ФОПи там третьої групи, то їм підвищується там замість п'яти відсотків будуть сплачувати шість відсотків. Тобто це не є якимось там значним е, збільшенням. Так само стосовно і тих, як правильно сказати, постійних платежів, які платять ФОПи першої і другої групи. І дивіться, я хотів би також звернути увагу на наступне, друзі, що, бо дуже багато говорять, що ми перейдемо в тінь, просто, ну і так далі, що, ну, по-перше, можливо, але це буде дуже-дуже незначна частина людей, яка буде займатися, називаємо це так, оптимізацією. Друге, в умовах великої війни, в умовах великої війни українській армії потрібні кошти. Кожен з нас сьогодні вносить свій вклад або податками, або воюй. Розумієте? Тобто, і тут треба дійсно е, затягнути пояси і знаходити кошти для фінансування української армії. Тому що армії потрібне озброєння для того, щоб перемагати ворога. Тому, яким би складним рішенням не було, непопулярне воно, я розумію щодо податків, але воно вимушене. І сьогодні я надіюся просто ще раз, що надійдуть відповідні кошти, що будуть більше коштів, там, бо ми знаємо, що програма джі сім, наприклад, ну, країни Великої Сімки, які виділяють там п'ятдесят мільярдів доларів, і частина цих коштів також може піти для фінансування української армії, але це буде згодом. Але на сьогодні нам треба зараз ці кошти, треба з розумінням відноситися для того, щоб фінансувати українську перемогу.